Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. За новим стилем у церковне свято 29 вересня вшановують пустельника Кіріака і преподобного Феофана Милостивого. Народне свято 29 вересня відоме під назвами Феофан Милостивий, Кіріак Самітник. У народі говорили так: преподобний нас своїм кафтаном укриває. Наприкінці вересня займались квашенням капусти. Згідно з прикметами, зібрана в цей період капуста найсмачніша і найкраще підходить для квашення. Для цього процесу використовували великі дубові бочки. На Феофана було заведено полювати на зайців. Однак, якщо зранку поспілкуватися з недругом, то краще не виходити на полювання. Наші предки попереджали: видобутку або зовсім не буде, або він опиниться зіпсованим. 29 вересня на столі має стояти повна сільничка, тоді весь рік пройде у достатку. Ігнорування цієї традиції обіцяє несподівані фінансові труднощі. Водночас не слід шикувати, той, хто не поводитиметься дбайливо на Феофана, незабаром зіткнеться з незапланованими витратами. У це вірили наші прабабусі. Вони забороняли молодим дівчатам одягати обновку без нагоди і попереджали: на Феофана червоно, тобто гарна, після одна самотня. Не слід мочити голову, мити, потрапляти під дощ та інше. Батьки попереджали, можна облисіти. У свято сьогодні люди намагалися зробити безкорисливу добру справу, допомогти нужденному або пожертвувати речі на благодійність. Про зроблений добрий вчинок нікому не розповідали. Вірили, що святий Феофан Милостивий благословить таку людину. Сьогоднішній день вважається вдалим для оздоровчих процедур, загартовування організму та фізкультури, а людина, яка захворіла 29 вересня, швидко одужає. Що не можна робити 29 вересня? Невдалий день для будь-яких починань, переїзду і працевлаштування. Не можна сьогодні хвалитися, виставляти на показ свій достаток і розповідати про досягнення, а також брехати і прикрашати. Усе це призведе до погіршення репутації. Не давайте цього дня обіцянки, які не зможете виконати. Не можна приміряти чужі речі та прикраси, інакше на вас перейдуть хвороби іншої людини. 29 вересня – невдала дата для риболовлі. Що можна робити 29 вересня? Святий Кіріак вважається покровителем мандрівників і відлюдників. У нього просять позбавлення від хвороб, головного болю і депресії. Святому Феофану також моляться про зцілення від різних недуг. Як уже говорили, на Феофана Милостивого обов'язково потрібно допомогти іншим. Наприклад, немічним людям проявити особливу щедрість і доброту. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Іван і Феофан.
Є такі погодні прикмети на сьогодні. Зірки зранку видно до зміни погоди. Якщо прогримів грім, то зима буде малосніжна і холодна. Якщо листя пожовкло, але не впало, то осінь буде затяжною. Галки зібрались у великі зграї до ясної погоди. Чим тепліше і сухіше цей день, тим пізніше настане зима. До зустрічі в нових відео!